Вітаю, пане. Чим можу допомогти? Привіт, просто хотів перевірити. Це правда, хлопці, що ви гарантуєте задоволеність покупців? Саме так Тектаун гарантує 100% задоволеність покупців. Справді, або або що? Якщо ви не на 100% задоволені нашим вибором, ви отримаєте 10% на наступну покупку. Окей. Цікаво, цікаво. Так. Е, добре, відволічемось від теми. Я взагалі то шукаю мишу. Гадаєте, зможете задовільнити мої потреби? Ну, звісно, зможемо задовільнити потреби. Яку мишу шукаєте? О, я шукаю мишу мого розміру. Окей, окей. У нас величезний вибір. Окей. І ви впевнені, що у вас є миша мого розміру? Ну, звісно, ходімо, глянемо. Окей. Ідеально. Ось ми і прийшли, а це наш вибір. Е, ні, я вже бачу, що жодна з них не мого розміру. Що, навіть азиріме лід ця може підійти. Та про що ви взагалі? Це ж очевидно не мій розмір. У вас є якась інша секція чи. Але ви навіть не відкрили коробку, щоб глянути. Вибачте, ви тупий. Я тупий. Ні. Ну хтось із нас точно тупий, бо це очевидно не мого розміру. Як щодо Reddauer Redback 67, це доволі велика миша, насправді? Окей, тепер ви мене навіть не слухаєте, я не відчуваю, що мене тут чують, бо що я хочу. Це мишу мого розміру, а не це маленьке лайно. Ви, вибачте, я я дуже спантеличений. Та як ще вам пояснити, я хочу мишу, мого розміру, ось таку заввишки. Оу, ви маєте на увазі мишу метр вісімдесят розміром з цілу людину? Дякую, тепер ви мене слухаєте. Вибачте, пане, я не певен, що такі існують. Вау, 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 окей. Вау, тож ви ненавидите високих людей. Вау, вау. Ні, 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 я не ненавиджу високих, у нас просто нема таких. Ось і воно. Окей, я хотів би офіційно заявити, що я не задоволений вашим вибором. Що тут у вас? А, Алане, а цей покупець шукає мишу свого розміру, типу типу метр вісімдесят. Так, і я хочу, щоб ви обидва знали, що я не задоволений вашим вибором. Ось що, що це? Це у нас миша вайпертек розміром з людину. Вау. Ха. Гляньте-но. Ха, берете? Ні, так, вона чудова, дякую. Але справа в тому. Що мені насправді потрібна оранжева з рожевим і з фіолетовим коліщатком. Тож. Ха. Гляньте, Гляньте. но, вона оранжева і рожева з фіолетовим колі... Які шанси? Це божевілля. Це круто. Ні, це круто, добре, а, але а, так близько. Але на жаль, вибачте, що я така скалка в дупі, але мені потрібна а, така з е... охолодженням. Тож Б** твою. Ну, типу, це неймовірно. Це просто Ха! Миша мого розміру оранжева з рожевим і фіолетовим коліщатком, і з охолодженням. Ого. Скажіть. Величенька. Ха! То я проб'ю її вам. Так. Так, ідеально. Ідеально, ідеально. Ідеально. Ідеально! ідеально. Так. Бл**. Ідеально. Ідеально. Чудово! Це буде 1499 доларів. Вау! Вау! Це ж це дорого. Так. Але це саме те, про що я й просив. Угу. Тож, так, проводьте. Окей. Ха ха. Велика сума. Угу. Mm -hmm. Так, пройшло. Гроші списали, тож круто. Гарного дня. Дякую, завжди раді. Доволі важка. А як ти знав? Я вже давно в цій грі. Ви задоволені, пане? Так, так, дуже все добре. А двері відчинені. Чи не могли би ви глянути, як закінчилася друга частина The Last of Us? Вона вона тут. Ніхто її не дивився? Ніхто її не дивився? Дивіться, ми закинемо її в окремий плейліст. Отут, отут. Ось тут відео, а ось тут плейлист. Ось тут. Там просто злочинно мало переглядів.